Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про психологічні бар'єри вивчення англійської мови. Насправді це така дуже важлива тема, тому що дуже часто люди не можуть вивчити саме через те, що у них сидить в голові якась установка, яку вони просто не можуть пройти. І на своєму досвіді я зрозуміла, що тут є два основних аспекти, так? І вони, в принципі, трішечки пов'язані між собою. Це страх і перфекціонізм. Так? По суті, що відбувається? У нас є страх зробити помилку, так? Або невіра в те, що ми, в принципі, можемо досягти чогось. І оця невіра, і, в принципі, страх, він теж зв'язаний з тим, що у нас може бути якийсь негативний досвід в минулому, коли ми вивчали англійську. Хтось, наприклад, якась вчителька там сказала щось негативне. Отже, в дитинстві нам могли сказати якийсь коментар, чи навіть в дорослому віці, і нам уже стає не дуже зручно спілкуватися. Але насправді, якщо ви не будете готові робити помилки, говорити як-небудь, що називається, старатися просто висловитися, не думаючи, як ви говорите. Без цього ви не заговорите ніколи. І я часто наводжу приклад своєї учениці, яка має величезний словниковий запас, яка чудесно знає граматику. Але вона перфекціоніст, вона філолог української мови, і їй дуже складно говорити. От стоїть просто блок. І ще дуже такий важливий момент – це якраз емоції. Коли з вивченням англійської у вас або негативні асоціації, так, вам з дитинства казали, що це важко, що у вас не вийде, або просто вас змушували, це було нецікаво. І зараз вам теж це здається, так само. Але насправді я вам скажу, що те, що англійська складна, це міф. І те, що треба бути гуманітарієм, щоб її вивчити, це теж міф. Англійська мова, вона формувалася мігрантами, тим більше американська. Вона спрощувалася. І таким чином вона, особливо з граматики, з граматичної точки зору, її дуже легко вивчити. І якщо ви порівняєте англійську, там, не знаю, з тою ж французькою чи навіть з російською, ви побачите, що нюансів <laughs> там набагато більше, так, в тих мовах. До речі, нещодавно друг розповів таку смішну історію, що його близький друг, він дуже не хотів вивчати англійську, йому було нецікаво. І коли він пішов на урок французької, він різко полюбив англійську, тому що побачив, наскільки англійська простіша.
і логічніше. Тому моя для вас порада, як подолати ці психологічні бар'єри і ефективніше вивчати, так? Треба зв'язати вивчення англійської з позитивною емоцією, перекрити оту негативну емоцію, яка у вас була, з чимось позитивним, правильно. І, знаєте, дійсно, англійська, коли ви її зв'язуєте з якимись вашими цілями, не робите вивчення англійської як ціль, а робите ціль відкрити бізнес в Америці, комунікувати легко, знайти нових друзів, то вам стане набагато легше. І особливо, коли ви підбираєте якісь матеріали, які вам підходять за вашими інтересами. Англійська може бути веселою, цікавою. І все залежить просто від подачі, від того, як до цього підійти. Тому шукайте людей, шукайте матеріали, які вам подобаються. І не вірте тим, які кажуть, що у вас нічого не вийде. У нас всіх все може вийти. Треба лише бажання і трішки часу. Дякую і до нових зустрічей!